Нарізчики, ідіть ви в жопу.
Я гендерно ідентифікую себе як пиво. Віднині хочу, щоб ви називали мене ІПА і поважали моє бажання видихати і пінитись при взбовтуванні. А якщо ви не будете цього робити, то ви пивофоби. Дякую за розуміння.
Вот, дивіться, дивіться.
Кс-кс-кс.
Кс-кс-кс.
Іди сюди, іди сюди. Що я зараз познайомлюся?
Диви, зараз пісяшся, я терплю. Ой.
Нормас, нормас! Не дала по яйцям. Блять, а, я, ебать, а, шо? Я застрял, шо за... Я застрял, блять! Назад! Блять, я застрял!
Давай, бро, оттолкнись. Блять.
Ебать! Мені...
А, так.
Воно так не крутиться. Що, блядь, більше не може. Мені ще є ще раз. Що це за звук? Тебе?
Да.
А в тебе таке було, що дід вбивав козла, потім відрізав йому яйця, і твій брат брав ці яйця і отак от їх отак от туди-сюди ганяв і казав ням-ням-ням.
Це случайність, це все постанова.
Блять, поняв? Як війна кінчиться, зробимо такі движення на тиждень домик знімемо, ми запросимо всіх моїх підписників, будемо.
Срака така буде. Ти можеш уявити, що ти будеш тако ходити.
Що, дурак?
Якщо всіх тут вас беремо.
Ти, бля, кончений, нахуй, ти звичайно.
Якщо всіх зберемо.
Ти, бля, просто хворий, нахуй.
Але розумієш, Дивися, зразу приходиш в магазин, кажеш, дайте мені 10 літрів оливи і 2 кілограми сала. І лиш мастимо. Мастимо, і лиш.
Який кончений, боже. Бля, ти ж мій брат, нахуй.
Та що, я кажу правду.
Знаєш, пострімив доту, бля.
Коротше, я би казав, щоб я купив цей ультрафіолет. Давайте десь я прийду сюди з ультрафіолетом, і ми тут все просканіруємо.
Та ні, брат.
О, тут, брат, буде.
Ні. Ні! Отут, братик, не буде! Ні!
Да.
Ні, я не даю права, нахуй.
Я думаю, що тут все буде.
Ні, ні! Дядя, дядя,
На, що?
Дядя, бля, ну Петре!
Сука, банан упав, блядь.
То в мене теж, а в тебе банан, тебе упало, а у мене, братан, давлення. Тест.
Ні, якщо хто не знає, його звати Петро, це мій брат.
А це мій брат, А це мій брат, якщо хтось не знає.
Він старший брат.
Секунда. Це мій брат, якщо хтось не знає. Бухає, дивіться як. І 3, 2, 1. Перезагрузка. Це мій брат.
Є плани на стріми це літо. Дивіться, з Петром робимо ЄРЛ, палатку я організовую. Ми йдемо у луг і живемо 24 на 7 нахуй. Ой, 24 години, да?
Дивіться, ми 24 на 7. А знаєш, чим будемо змащувати? Слимаками.
Ти що, дурак?
Слимаком змастив? А що? А виживання? А чим?
Хуйня.
Але дивися, спочатку.
Ні.
Ні, Віка прийде з мікрофоном, але перед тим треба зробити репетицію. Я тобі даю свій мікрофон, ти пробуєш у мікрофончик. Раз, два, раз, два, раз, два.
А ти?
Пробуємо репетицію.
Ти дурак, нахуй!
Ну скрізь Правильно я вам кажу, скрізь
Ти нахуй! Ти хворий, блядь, на голову, нахуй, тобі кажу, ти нахуй голову, блядь. Сука, ти гей, нахуй, реально тобі кажу, Сука.
Прийде Віка з мікрофоном і що? Ти можеш недобре, а якщо ти вже репетицію пройшов, то буде все добре.
Ні.
Ну я тобі кажу.
Ні, репетиції не буде.
Привіт, не хочеш на побачення з Ріцею? Зі мною у неї буде набагато краще побачення, передайте Ріці. В неї не буде одна роза, в неї буде 101 роза. В неї буде не один поцілунок, у неї буде 101 поцілунок. <laughs> Про куні забув роль. Так і все буде, і куні буде, ну так а як же ж по-іншому? Так само, як вона їла ALEKSOV на стрімі, так само і буду їсти. Бля, ладно, не буду заказати це вже. <laughs> Окей, все, ні, окей, ладно, тихо, тихо. Тут же я йду, чекай, це відмотаємо назад.
Я лежу! А, він ти лежиш?
Я розбився. Що, Дріта?
Call him, call him.
Call him. Кого я мучу я? Дрочу. А, люблю. Щас гляньте. Гляньте на цю дебілку. Глянь. Глянь, що руль кида саме, глянь. Диви! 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 Ти що, тварь? Божечки! Ти чого? Як так їхати нафіг? Подло ти. Ти придурок! Ти придурок! Позаж ти вишивалки, я тобі голову розвалив би. Тварь вонюча!
Та що?
Тварь просто!
Ти стоїш, їдеш, їдь. Їдь.
Фу, обоссаний!
А Санчес, Бепсі, Пепсі, Кола. Я упс.
Є!
Боже, як крінжово нахуй!
Це ми таке робили з подружками.
Ух, єбать, мене ж нахуй перекосило, блядь.
А що ви, пацани? А що ви, пацани, робили? Пісюни показували друг другу. У нас була любов з подружками.
Фух. Єбать, це найкрінжовіше, що я в своєму житті бачив. Треба дивитися на ці чотири крапки. Теж треба розфокусувати зір і дивитися на ці чотири крапки десь секунд 20. А тепер на стіну і моргайте. Єбать!
О, Ісус, реально!
Ахуєть!
До сих пор є!
Ви побачили це?
Слава Ісусу Христу! Клас!
Я дуже хвилююсь за своїх дітей. Вночі обов'язково перевіряють, чи дихають. Я кажу всім, що я просто їх цьомаю лобика.
Я Філіпа так само перевіряю. Ви чули, блядь, як він хропе, хропе, а потім... І я його штурхаю, блядь. Він...
Такого не було мільйон років, Маша.
Да, конечно, ти постійно так робиш.
Жінкам вірити не можна, мужики нахуй. Паліво, блядь. Когда вона каже, що не хоче, вона хоче 100%, 100%, я по жінкам я розбираюсь, нахуй. Я оце карбюратори і жінки. Так є, так є, так є. Я оце поміняти масло і полизати пизду.
Я ще колись усвідомив, що ну ти ж близько до полівалки стоїш, типу мийся, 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 і раняєш, і ну не треба нахилятися позаду, бо позаду багато місця. Ну, типу, що хтось може увірватись із занавіски, хтось може залетіти до тебе. Типу. Я колись думаю, а я буду його зустрічати обличчям. Я, коротше, розвертаюся, нахиляюся і отак от краном в жопу зайшов. Ну, типу, не прям зайшов, але так чик, і я такий, а, от чому я завжди розвертаюсь в інший бік. Ну, а вообще, сором присутній вообще якийсь?
Я маленький хлопчик, родився в вівторчик, а в середу рано мене в школу віддали. Я іду і плачу, стежечки не бачу, слізки витираю, з празником всіх поздоровляю.
А зразу пам'ятаєш, як я тебе за кожне слово сварила?
Але мені здається, що і менше вже матюкаюся, мені здається. Мені здається, що в мене матюків менше стало.
Ну, у тебе два мати таких, що я би тобі вуха обірвав.
<laughs> А які?
На Є і на Б.
Ну, бля.
А, бля.
<laughs> То це простеньке, то це що, культурне слово.
І на Є. Взагалі жорстко.
<laughs> Ну, є. Ну таке я не знаю, чим замінити слово. Ну, як вже от таке.
Я тобі 100 разів казала, що яке-небудь там. Йошкар-олам,
Таке йошкар-олам.
Кашляма, придумай сам якесь слово.
То це не існуючі слова, це існуючі.
Ну та й що з того?
Блять, і чому мені хочеться сказати, ну я не так сильно передів, бля. Вибачте, я не міг це не втримати. Просто. Блять, тут з одного місця. Завжди зайдеш мене, моя пляшка! І пішов, і пішов! І пішов! Це Дніпро М, це ну я, в них там газонокосарки, якісь бензопили куплять, ні?
Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну, ми з тобою побачимось з того боку кордону.
Треба в жінки запитати зараз, 2 секунди.
З каналу Лачена.
Піздець, вона каже, ахаха, давай їбаш. Діда. Блять, ну не ріж, коли ти смієшся, сука, ти прикалуєшся чи що нахуй? Сука, руки трясуться. Ти мені чуба хуяриш чи що?
Я тобі нормальну мужчинську прическу роблю.
Я ніби плішивий, блядь. Роналду, блядь. Роналду, нахуй.
Ой, блядь, ебать. В натурі мятина нормально.
Я чому в доту почав грати, бо в'їбали в дитинстві, походу.
Чому знову рікрол відбувся? Це що таке?
Немає за що, Веня. Якщо щось потрібно, просто скажи.
Будь ласка, більше не взламуй твіч, щоб у мене не лагало.
Звісно, більше не буду. Якщо є ще щось, чим можу допомогти, просто скажи.
Привези води попить.
Вирішив, що Альф єврей.
Отой, да, це отой, блядь.
Не хочете продати ведмедя? Що?
Отой Лебіга, да?
Їхати вас у
Привіт, Тед. Зараз ми будемо відкривати кейси. Но нам з них нічого не випаде.
Ще на жопі тобі розпишусь.
Оранжеві такі є, теж піздаті. Просто чорні тут теж. Да, його можна бомбити.
Угу.
Це ти вибив тільки що щось, блядь?
Да.
Це ти, блядь, вибив тільки? Я свертався, блядь. Це ти вибив щось, блядь?
<laughs> Бля, я не можу, я заїбався вже, Міш. Міш, я заїбався.
Що, ще вибив чи що? О, ти що, ще вибив, блядь? Ти що, ще вибив, блядь? Ти що прикалуєшся з мене? Старий, ти що прикалуєшся з мене? Вся статистика.
І рукавиці через раз, два, три, чотири, п'ять, через шість.
Закричи, ніж! Лебіга там йобнеться. Я не знаю, ну, типа, я не знаю, як ворота їх. Що ти доїбалася до мене? Зараз я тобі. Бля, я йому перну зараз, сука, в мікрофон, нахуй. Сука, говнарь, блядь. Чтоб ты на понюхай, блядь. Чем тут мясо вообще?
Біф. Да.
Это пизда. Я в ахуе! Бля! Старий, все, блядь, просто все.
Я все, я цю гру пройшов.
Ну, сатаністи.
Порошенко, Порошенко. А ми казали, голосуй за Порошенка, то Путіна паде, блядь.
Хуяк, блядь, піздик, блядь.
Оце. А, диви, реально. Реально тризуб присутній. Ахуй, капець. Ну все, получается, Rockstar жорстко за Україну. Офігеть. GTA 6, все, апрувит Україна. Я єбанувся. Реально тризуб є, дивіться.
Бодікамера включена?
Да, бодікамера я лежав,
Можеш зайти і єбануть його дубінкою, я не дивлюсь.
Не надо. Не надо. Не надо, офіцер.
Ти тікаєш? Який статус? Що там казав?
Голова, блядь. Що ти машеш? Включи бодікамеру. Ай, за що, блядь?
Гатю тих, хто мені дає, розумієш, кружка, я вже не вибираю, блядь. Я не видів, що дівчата не хочуть, блядь. Розумієш, я до всіх дівчат приходжу, я приходжу до кожної дівчини, кажу, блядь, ти як пачка чіпсів, я відкриваю, а всі інші пробують, і вона мені каже, йди нахуй, і все, блядь. І все, я на цьому кінець розмови, нахуй. Вона каже, все, блядь, нема секса, нахуй.
Подожди, як це нахуй взяти? Як ти це взяв? На що ти взяв це? На що ти взяв? І вони чого?
Єбать. І воно не вбило його, понял? Разогнав, типа.
А, блядь! Дура йобана, я твій рот їбав, мразь!
В чому різниця між священниками і прищами? Прищі чекають підліткового віку.
Дякую.
Я хочу трахнуть тебе, я хочу трахнуть тебе, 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 трахнуть тебе. Я хочу трахнуть тебе, я хочу трахнуть тебе, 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 трахнуть тебе. Я хочу трахнуть тебе, я хочу трахнуть тебе, я хочу трахнуть тебе, трахнуть тебе, тебе. Я хочу трахнуть тебе, я хочу трахнуть тебе, я хочу трахнуть тебе, тебе, трахнуть тебе. Всім сосну на Новий рік!